Танець продовжує життя. Управління освіти та науки спільно з будинком дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» після кількох років перерви організували проведення територіального етапу обласного фестивалю хореографії «Fresh Dance».
Я дуже люблю танці, і для мене сьогодні знаменний захід у нашій громаді, тому що ми вперше за п'ять років, враховуючи ковід і війну, проводимо фестиваль хореографічних колективів. Взагалі цьому конкурсу більше тридцяти років. Колись він називався «Таланти твої Бориспільщина», потім «Терпсихора запрошує». І от сьогодні ми відновили. Вони хочуть співати, танцювати, це має бути. І якщо ми хоч більш-менш маємо мирне небо, то ми маємо це розвивати. А як для позашкільних закладів, колективів, які займаються в будинку творчості, то це ще як і оцінка в школі. Ми не можемо не виставляти дітей на фестивалі і на конкурси, тому що нам треба певний ріст дитини над собою, ріст колективу, і для цього потрібна участь у конкурсі обов'язково.
Я перше, що маю визнати, всі герої, хто продовжує робити в цей час подібну справу. Якщо є наснага, є натхнення, це величезне надбання нашого народу в теперішній важкий час, ще раз повторюсь. Тому всі герої, всі діти, хто танцюють, всі керівники, хто творять разом з ними, люди, які влаштовують подібні заходи. Тому аплодую стоячи всій, всій громаді і бажаю тільки успіхів в майбутньому і розвитку.
У територіальному етапі взяли участь десять колективів Бориспільської громади. У фестивалі були такі номінації: дитячий танець, народна стилізація, народний, сучасний та бальний танець.
Як керівник научить, так дитина і покаже свою майстерність, тому як вимоги дитини. Враження дуже гарне було. Мене дуже радує той момент, що батьки хвилюються і підтримують керівників своїх колективів в усьому. Я бачу, і фінансово підтримують, тому що дуже гарні костюми пошиті.
Це дуже нас тішить, тому що зараз, ну, складні часи, і саме розвиток дітей в хореографічному напрямку, він додає і дітям, і батькам, і керівникам натхнення, тому що зараз дуже складно емоційно щось придумувати, але коли бачиш дітей, то відразу, ну, як наче життя відроджується.
Атмосфера в залі була щира та деколи хвилююча. Усі учасники та їхні батьки підтримували одне одного та навіть танцювали поза межами сцени під час виступів інших колективів. Як кажуть керівники хореографічних колективів, такі конкурси піднімають дух, дарують дітям радість, позитив та наснагу, особливо в такі нелегкі часи.
Вражень дуже багато, емоцій масу, тому що діти дуже задоволені за те, що вони сьогодні мають таку враження, що ми приймаємо участь перший раз у такому фестивалі. Їм дуже сподобалося, і надалі я думаю, що якщо будуть продовжуватися фестивалі, ми теж будемо приїжджати з задоволенням.
Пройшов той час, коли почалась війна, і діти майже, ну, взагалі не ходили на заняття, і десь через півроку почали оживати, почали повертатися, почали відвідувати заняття. І ось буквально, мабуть, з рік ми вже повноцінно можемо виступати, приймати участь у заходах, в конкурсах і дякуємо нашим З С У.
Фестиваль проводиться у рамках івент-кластера «Арт-покоління Київщини». Тож вже в листопаді переможці кожної категорії територіального відбору будуть брати участь в онлайн-форматі обласного відбіркового етапу, а згодом вже і у фінальному. Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини. Т Р С Бориспіль.